Вітання усім здобувачам освіти! Ви на каналі Історія Онлайн, а разом з вами я, вчитель історії Сергій Володимирович. І ми сьогодні з вами будемо розмовляти про те, як в історії прийнято поділяти час, на які відрізки. Отож, тема культурні епохи або історична періодизація. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, які періоди і що в кожному відбулося. Справа в тому, що історія – це наука про людей, і весь шлях розвитку людини цікавить історію. І щоб легше було вивчати історію, ми ділимо її на певні такі відрізки. Ми знаємо, що в кожен період відбулися якісь певні дії, певні чинники, певні такі внески важливі, і нам так легше її вивчати. Отож, першим таким періодом, який був в історії, називається первісне суспільство. Справа в тому, що він виник з виникненням людини. Людина виникла приблизно три мільйони років тому на континенті взагалі нашому, на території нашої землі, а на території України сучасної вона виникла приблизно один мільйон років тому. І отож, цей період тривав до третього тисячоліття до нашої ери. З появи людини до третього тисячоліття до нашої ери. В цей час на території Землі з'явилася людина, і, зокрема, України, а також в цей час жила дуже крута цивілізація, називалася вона Трипільська, яка залишила по собі безліч цікавинок, але ще більше і загадок, які, які ще прийдеться історикам, зокрема вам, їх розгадувати. Отож, первісне суспільство. Поява людини і трипільська культура. Наступний другий етап він називається античність. Античність прийнято вважати давнім періодом. Він приніс для світу чимало таки, такого важливого, і, зокрема, в цей час на території світу було дві дуже потужні держави, називалися вони Давня Греція та Давній Рим, які внесли і залишили по собі культуру, певні цінності, такі певні матеріальні залишки, як, зокрема, ось цей амфітеатр, який перед вами є, а також, також багато загадок і таких цікавинок, які нам, які ви будете колись десь вивчати. Античність прийнято вважати і називати класичною епохою, адже багато хто на неї рівняється, на ті зразки і на ті такі еталони, які там були. Взагалі в античність, в античності на першому місці була людина, тобто ми з вами. Людина вважалася божеством, людина вважалася ідеалом, і рівних їй не було. Отож, а на території України в цей час жили перші такі племена, перші народи, кімерійці, це перший народ, який був на території України, також були на скіфи, сармати, гуни, готи і так далі, тому подібне. Про кожен з них ми будемо дізнаватися у наступних наступних класах історії. Отож, античність. Наступне.
Третій період, він називається середньовіччя або середні віки. Це і логічно, справа в тому, що періодів взагалі історії є шість, і в серединку так і назвали середніми віками. Справа в тому, що в цей час на зміну античності прийшов великий вплив церкви. Церква була рушійною силою, і в цей час вважалося, що церква найвище, що може бути. Бог, релігія – це найголовніше, що може бути в житті людини. А роль людини помаленьку скочувалася донизу. Отож, в цей час на території України була дуже крута держава, називалася вона Київська держава або Княжа Русь Україна. Там було різних князів багато, пригадайте їх: Володимир, Ярослав, Ігор, Святослав, Олег і одна відома княгиня Ольга, яка зробила дуже-дуже багато чого. В цей час відбулося хрещення Русі, зокрема, на нашої держави, адже Київська Русь або Княжа Русь Україна – це є прообраз сучасної України. Відбулося хрещення у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, пригадайте матеріал п'ятого класу. А ще була дуже потужна держава, яка називалася Галицько-Волинське князівство. Пригадайте, кого там коронували? А хто там був королем ще? Правильно, король Данило, Данило Галицький. Отож, середні віки. Наступний період він називається ранній новий час. Справа в тому, що від моменту цього починається наша вже така новітня історія, ближче до нашого часу, і цей час розділили ще на таких три основних періоди. Ранній новий час. Цей час на території нашої України жили дуже потужні воїни, козаки, вони розвивалися, вони воювали, відстоювали нашу честь, нашу свободу, а разом з тим відкривалися в, в, в світі різні континенти, зокрема Америка, нові землі, нові такі вершини. І так людина була дуже-дуже такою крутою в цей час. Новий час, новий час приніс для України і світу багато цікавинок і багато відкриттів. Відкривалися перші такі, як е, засоби для того, щоб ми могли жити, різні, е, що нам полегшило життя предмети, зокрема телефон такий перший, також телеграф, е, також е, відбувалося машинобудування, машини створювалися, залізничні колії, залізничні дороги, а разом з тим відбувалися і різні такі події, які давали нам змогу трішечки відокремитися від інших держав, дали нам поштовх до незалежності, національне відродження. Так, отож, шостий період, який вже був заключний, хоча через певний проміжок часу він буде, він зміниться на ще інший. Ось, він називається новітній час. Справа в тому, що він розпочався Першою світовою війною тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і триває дотепер. Цей період відбулися значні зміни в нашому житті, переусвідомлення цінностей, людина змінилася духовно, морально, також завдяки різним таким подіям, здебільшого трагічним. Пригадайте, війни, голодомор, геноциди різні, також знищення багатьох людей, культури і також діячів таких відомих, але це сформувало нашу з вами незалежність у подальшому. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік прийняття незалежності також входить в цей період, новітній час. І скажу більше, навіть ваше народження – це також період новітньої історії. Народження ваших батьків, дідуся, бабусі – це також новітня історія. І все, що ви будете робити вже завтра і післязавтра, через певний час, це також буде новітньою історією. Отож, шість основних періодів, які були в історії, або історична періодизація. Отож, первісне суспільство, нагадати, що це було, поява людини, трипільська культура, античність, це в нас що було? Давня Греція, Рим і скіфи, сармати, кімерійці і всі ці браття. Наступне, середні віки, це Київська держава, княжа Русь, Україна, або і ще Галицько-Волинське князівство. І велика роль кого була в цей час? Релігії та церкви. Четверте, ранній новий час, поява козаків, географічні відкриття в світі. П'ятий, новий час, розвиток техніки, машинобудування залізничного транспорту, а також національне наше відродження. І шостий період – це новітній час, це різні війни, які були, голодомори, різні події в історії, і, зокрема, наша незалежність і події, які відбуваються зараз. Це новітня історія. Отож, шість періодів або культурних епох, або історичної періодизації. А про те, як ділять час археологи, ви дізнаєтеся у наступному відео. На все добре, до нових зустрічей!